Слава.
Навіки слава.
Ви втомилися? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica.
На віки віку. Амінь.
Дорогі брати і сестри, дорогі паломники, дорогі гості, всі, котрі сьогодні йдете в цій дорозі до Матері Божої Летичівської. Сьогодні, коли ваша парафія обходить свято на відділі Пресвятої Діви Святої Єлисавети Дівої Марії, це чудове свято. І коли ми сьогодні з вами бачимо в нас тут присутнє Радіо Марія, сестри, ми вітаємо ще раз вас тут і тішимо, що ви буваєте всюди. Всюди, можна сказати, де є якась урочистость, де якісь події, завжди Радіо Марія є присутнє. Це дуже приємно, це тішить нас. І от вже 2 дні я так був стурбований, дзвонив не раз, туди се питаю, що сталося, у нас в Кам'янець-Подільську 2 дні не було чути Радіо Марії. А, віхура. Направду, щось таке, я вже дзвоню до мера, говорю, що сталося? Мер каже, я не в курсі справи.
Інженер вчора був, танець запрацював.
Да, ви запрацювали ввечері. Запрацювали. Значить, бачите, вже я без Радіо Марії жити не можу. Так, що значить Радіо Марія? Коли людина привикає до нього і слухає його, і живе ним, направду, воно допомагає. Сьогодні, ну, я думаю, ви відчуваєте цю спекоту, відчуваєте той жар, євангелічно можна порівняти. Якщо ти будеш або гарячий, або холодний, то ви, я думаю, сьогодні є гарячі, а, значить, ви євангелічно живете. Дуже добре, євангелічно. Бо як ти ніякий, то я тебе і збережу від себе. Або гарячий, або холодний. Ви зимою холодні, а літом гарячі. Це євангелічно, дуже добре. Але сьогодні, коли ми ще раз вертаюся до цього, всіх сердечно вас вітаємо, тішимо, що ви є присутні між нами. Ну, нам приємно, що теж отці Святої Церкви є присутні на нашому святі. Бо Христос один, Матір Божа одна, віра в нас одна. Всі ми віримо в одного Бога і всі ми виконуємо заповіді одного Бога. Нема заповідів іншого Бога, як і в православній, і в католицькій церкві заповіді ті самі, та сама молитва, ті самі таїнства. І ми йдемо всі тею самою дорогою, ми тішимося, що ви теж нам товаришуєте. Сьогодні якраз є місяць вже другий по смерті ксьондза Марка, який працював в Новій Ушиці, з 2 числа, пам'ятаю, ми були тоді на його похороні, там Марк теж, за його пам'ятаємо і молимося. Але хотів би задати питання, що Марія принесла до святої Єлисавети? Коли ми з вами йдемо в гості, що ми несемо?
Подарунки, правильно. Хто квіти, хто цукерки, хто подарунки якісь там, хто банкнотик, хто машину, хто комп'ютер. Кожен щось несе, коли йде в гості, по його мірі можливості несе. Але дивіться, що принесла Марія? Так, правильно, вона принесла Бога, вона принесла благословіння. І Єлисавета, звідки мені, що мати мого Бога прийшла до неба, до мене, як він ні. І тому ми з вами повинні навчитися завжди, коли йдемо до один одного, в першу чергу несемо благословіння, несемо Бога, несемо молитву. То найбільше. Подарок – це добре, це вже придача. Але коли люди приходять і тільки покладають цілі мету на подаркові, що мені принесуть, що мені буде, і тільки про це говорять, а я питаю, що ще ви принесли для цієї людини, до якої прийшли там, чи на весілля, чи на родини, на хрестини, на іменини і так далі. Що принесли? Ну, це подарок. А чому ви не кажете ніколи, що ви принесли молитву? Отче наш, радуйся Марія, офірували за неї службу Божу, дали нам святу, відправила служба Бога. Я коли приходжу, якісь я говорю, я за тебе відправлю службу Божу, чи була відправлена служба Божа. Я найбільше ціну молитву і найбільше Євхаристію. Я говорю, мені подарків не потрібно. Найліпше молитву. Пам'ятаю, колись з кардиналом Гуйвідовичем я зустрівся в Вроцлаві, і він завжди так говорив на проповіді. Люди добрі, не несіть мені подарків, я буду скоро вмирати. І не вмирає. І живе вже більше 90 років. Так я подарків не несіть, а молитва – це найліпший дар. Це не подарки, це як жа, мул жа нищить вниз, або з'їла, або пропала, або що сталося. А молитва, вона ніколи, вона залишається вічно. Вона йде з нами. І тому найліпший подарок – це є наша молитва. Наша молитва. Але хотів би таку історію невеличку вам розповісти. Колись розповідала така жінка 40-літня. Коли вона була настоляткою, ще дівчинкою вдома, тато, мама були великі проблеми. Батько грав в азартні ігри. І мали проблеми. Виносив все з дому і продавав. І коли прийшов день її весілля, вона купила своїм нареченим кольця, він їй купив. Вони сховали їх в шухляду. Як вже тиждень настав, треба відповідно йти вінчатися, вони приходять, колець немає обручальних. Ну, значить, ясно, батько виніс. І програв в азарт. Ясно, що на нього там тільки не робили, що на нього тільки не говорили вже і так далі. Через якийсь час вмирає її мати. Вона, ну теж виходить заміж і починає, вже має двоє діточок, живе собі нормально, але як праця, знаєте, всюди люди, чоловіки, познайомилися з одним чоловіком, який працює на її праці, і почалися якісь такі непотрібні розмови. Він полишив свою жінку, і вона відчула, що якісь проблеми родяться в її житті.
Проблема, вона вже більше відчуває, що десь вона в якійсь мірі доходить чуть ли не до гріха. І вона поступово, поступово розуміє, що вона вже є тим другим злодієм, який вкрав обручальні кольця перший раз, а вона краде свого чоловіка і своєї родини. І вона почала задумуватись. І щось вона там перебирала в своїх шухлядах, знаходить молитвенник своєї мами, той помершої. Що знайшла в цьому молитовнику? В цьому молитовнику вона знайшла листочок паперу, на котрому були написані інтенції, наміри. Вона першу інтенцію, вона молилась постійно за свого чоловіка, щоб він визволився з цього налогового гріха. Вона не молилась за нього, як ненавиділа його, а вона молилась як особу, яку потрібно повернути до свого життя. Це знайшла цю інтенцію. Другу інтенцію вона знайшла. Вона просила за свою дочку Агатку. Каже, молилась, прошу цей намір за свою дочку, котра взяла шлюб зі своїм чоловіком і обіцяла, обіцяю тобі любов, вірність, супружеську повагу і що не залишу тебе аж до смерті. Коли вона прочитала цю намір, цю інтенцію, вона заплакала. Вона зрозуміла, що сталося. Вона змінила роботу, що з цим чоловіком не зустрічатися, і постановила, пішла до сповіді і почала нове життя. Вона зрозуміла, що може дати розкол, трещину в її родині, що вона може піти на дорогу батька. І в який спосіб, дивіться, намір, інтенція. І тому ми, коли сьогодні йдемо з вами до Летичева, ми теж несемо якісь наміри, якісь інтенції свої, може намір євангелічний. Ці наміри, що Бог не хоче смерті грішника, Він хоче, щоб він тільки навернувся і жив, і мав життя вічне. Тому сьогодні, коли рік милосердя, коли ми з вами молимося і просимо Бога про милосердя Боже сьогодні для світу, для нас особисто, для нашої країни, для керівників народами і державами, щоб ми запанувало милосердя. Тому що як в нашому серці родиться ненависть, це гріх. І тоді дуже важко знищити, поконати його. Бачимо, як важко людині навернутися до Бога. Тому скільки за неї потрібно молитви. І вона прийшла до свого батька, примирилась з ним, батько вернувся додому, бо він вже пішов теж, програв все, що тільки мав. Але в такий спосіб, дивіться, мати, напевно, з тамтого світу молилась і дала намір для дочки, що потрібно молитися за свого тата, за свого батька.
Тому ми зараз, які, може, маємо якісь проблеми в своєму житті, може хтось має ненависть, хтось має злость, хтось може не розмовляє з кимось уже давно. Старайтеся в цьому році милосердя прийти, помиритись, молитись, навіть своїй родині, збути інтенцію намір, щоб кожен вечір була спільна молитва в родині. Бо якщо не буде спільної молитви, для родини буде сьогодні дуже важко витримати. А якщо є спільна молитва, це є фундамент. Це є той фундамент, на який будується наша родина, наша церква, спільнота. Якщо фундаменту немає, то це як пісок. Прийшов дощ чи урева і все знесло. А якщо буде збудовано на цьому доброму фундаменті, то ця родина вистоїть до кінця. Тому я прошу і благаю вас, всі ці наміри, які ви несете до Матінки Божої, вона є посередниця між нами і Богом. Вона є тим, якби резервуаром Божого милосердя, через котрого Господь хоче сьогодні, через її непорочне серце, хоче відкрити наше серце на Божу благодать, на Божу любов, котра би могла влитись в наше серце. Тому я бажаю вам, щоб на цьому часі паломництва якнайбільше ви здобули цієї благодаті Божої, ласки Божої, щоб кожен день ви в якомусь намірі собі молились, просили, просили Бога, щоб Господь направив те милосердя Боже, яке Він виливає щоденно на нас, щоб воно знайшло місце в нашому серці. Слава Ісусу Христу і Пресвята Діва Марія!
Навіки слава.